У швейцарському Давосі відкрився світовий економічний форум. У ньому беруть участь близько двох з половиною тисяч політиків, менеджерів та учених. Головні теми – криза біженців і боротьба з міжнародним тероризмом. Сьогодні ж на порядку денному – проблеми єврозони та ситуація в Україні. Кілька озброєних бойовиків у середу напали на університет у пакистанському місті Чарсада, неподалік Пешавара. Вбито більше двадцяти людей, зокрема й самі нападники. Близько тридцяти людей поранено. Росію не допустять до роботи в ПАРЄ протягом усього цього року або принаймні до проведення Україні парламентських виборів. Як повідомила голова парламентської асамблеї, це рішення ухвалено через відмову Москви взяти участь у січневій сесії організації. Країни Є С підтримали план Єврокомісії виділити понад двісті мільйонів євро на модернізацію енергетичної інфраструктури. Мета більшості проєктів – подолати енергетичну залежність окремих країн Є С лише від одного постачальника, зокрема Росії. Активістам з об'єднання «Команда двадцять дев'ять» відмовили в розсекреченні архівів органів держбезпеки ес ер ес ер, повідомила газета точка ру. Комісія із захисту держтаємниці Росії заявила, що публікація даних про роботу чекістів з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року може зашкодити нацбезпеці. Британську службу розвідки ем ай п'ять визнали найбільш дружнім до гомосексуалів роботодавцем Британії. Такі дані опитування організації Stonewall, що обстоює права представників ел ге бе те-спільноти.